Рано-раненько сонечко встало, доброго ранку всім побажало. Я дуже рада з вами зустрітися. У мене сьогодні хороший настрій і хочеться поділитися з ним з вами. Це чудово, коли день розпочинається з гарного настрою. Сьогодні, мої любі діти, я хочу вас всіх запросити у царство музики. Величне, чарівно гарне і фантастичне. Ви згодні? Але щоб потрапити до царства музики, давайте згадаємо про світ звуків. Всі ви знаєте, що звуки бувають мовні та немовні. Та серед безлічі звуків, що ми чуємо кожного дня, є також і музичні звуки. Коли ми з ними зустрічаємось? Коли співаємо пісні, танцюємо під музику, слухаємо музичні твори. Один композитор говорив, що музика – це бурхливий океан звуків, що тримаються на трьох китах. Жовтий кит – це пісня, синій – це танець, а червоний – це марш. Кожен кит має маленьких китенят, а от маленькі китенята заблукали у морі музики, і великі кити не можуть їх відшукати. Тож давайте допоможемо їм. Пам'ятайте, червоний кит кличе своїх китенят маршем, синій кит кличе своїх китенят танцем, а жовтий – піснею. Уважно слухаймо мелодійні звуки, щоб потім визначити, який настрій вони передають. Діти, який це жанр п'єси? Це танок. Ми з вами слухали український народний танець гопак.
Повішу я колисочку, та й на калиночку. Буде вітер колисати мою дитиночку.
Діти, ми з вами послухали українську народну пісню «Повішу я колисочку». А давайте тепер послухаємо наступний жанр.
Ми з вами послухали козацький марш, і він належить до червоного кита. Молодці, діти! Допомогли зібрати китенят у музичному морі. Діти, а ви знаєте, що музичні звуки бувають високі і низькі? Щоб навчитись розрізняти звуки різної висоти, запрошую вас пограти у музично-дидактичну гру «Ведмідь і сопілочка». Якщо ми будемо чути сопілочку, то дзвенимо дзвіночок. Якщо низький звук, ніби танцює ведмедик, то стукаємо в барабан. Це була сопілочка, дзвенимо дзвіночки. Це були низькі звуки, тому стукаємо в барабан. Молодці діти, впорались із завданням. А загадки ви відгадувати вмієте? Та це буде не проста загадка, а музична. Не злякався вовка він, хоч пішов у ліс один, а лисиці на зубок все ж потрапив. Колобок. Діти, а давайте пригадаємо всіх звірів, які зустрів Колобок по дорозі за музичними фрагментами, які характеризують героїв казки. Пам'ятайте, музичні звуки мають різну висоту, яка характеризує певного персонажа казки. Музично-дидактична гра «Кого зустрів Колобок». Якщо ви чуєте високий звук, то це зайчик. Якщо середній звук, то це лисиця. Вовк – це низький звук, а ведмідь – дуже низький звук. Це був зайчик. Давайте далі. Це був сіренький вовчок.
Це був ведмедик. І останнього, кого зустрів Колобок, це була хитра лисичка. Я дівчинка маленька, звуть мене Оленка. Я пісень багато знаю, з друзями в танку кружляю. Хай лиш музику почую, то співаю і танцюю. Дітки, у мене з'явилася цікава думка. Давайте створимо музичний оркестр.
Нарешті я тебе знайшов, Оленка. Не знаю, що мені робити. Всі музичні інструменти кудись поховалися, і я ніяк не можу їх знайти. А замість себе вони залишили ось цього листа. Тримай його.
Ну, ведмедику, хутенько витри сльози. Зараз ми прочитаємо цього листа. Любі друзі, нам дуже хочеться пограти з вами, але ми з'явимося лише тоді, коли ви впізнаєте нас на слух.
<laughs> Я дуже хвилююся і боюся, що не впізнаю якийсь музичний інструмент.
Не хвилюйся, ведмедику, я гадаю, дітки допоможуть нам відгадати всі музичні інструменти. Діти, давайте пограємо з вами музично-дидактичну гру «Відгадай, який інструмент звучить». Слухайте уважно, малята, який музичний інструмент подає зараз свій голос.
Я високий голос маю, ніжно й лагідно співаю. В руки ти мене візьми, всіх малят розвесели.
Молодці, малята, відгадали. Трикутник повернувся до нашого оркестру. Який дзвінкий голос має цей музичний інструмент? Ви його впізнали, діти? Так, це металофон.
Бум-бум-бум, трам-там-там, всі впізнали барабан.
Ось і барабан пристав до нашого оркестру, якого ще ж інструменту не вистачає.
Можу голосно і тихо я заграти для малят. Ти трусни мене легенько, бубон враз задзвенить, а захочеш грім почути, то сильніше в мене гупай.
Діти, цей музичний інструмент називається бубон. Як гарно, що всі наші музичні інструменти повернулися в садок. Діти, вам було весело на занятті? Думаю, що так. От і настав нам час прощатися. Весело усі ми грались, а тепер пора прощатись. До побачення. Бажаю зберегти гарний настрій на весь день. На згадку про наше заняття я подарую вам ось такі зірочки. До побачення!